Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion.
Сьогодні справжнє свято поціновувачів раритетних японських автівок. На цій зустрічі ми приєднаємося до збору коштів на ВСУ. Але ми не можемо прийти просто так на своїх двох. Тому ми поїдемо на цьому раритеті.
Якщо не люблять нас, красивих і прекрасних.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Никто меня не любит, никто не приласкает. Иду я в садочек, наесться черешки, а черешки чудові, ділиться кольорові. Я покладу і кротик, і тихо ням-ням-ням. Коп-коп-коп, чига-боп, а я співаю коп-коп.
Здалеку може здатися, що це evolution 5, але насправді ні, це Міраж. І це іржаве відро з гайками. Зараз я перерахую опції, які присутні в даному автомобілі. Центральний замок, кондиціонер, гідропідсилювач керма, АБС, бортовий комп'ютер, електродзеркала, підігрів дзеркал. Але жодна з цих опцій не працює.
То это.
Ну, это не «Жигули», я понял.
Ну, это центральный замок, типа.
Нет, это не центральный замок, это просто защита от дурака.
Ну да.
От тебя.
Я не знаю, що таке бекстейдж, но я тобі сниму. Хто вже ручку сломав? Вона.
Не, ладно, в кадре этого. Так, съебитесь с кадра, пожалуйста. Ну да, она не сильно дымит.
А если газку поддать?
А ты пишешь, да?
Да.
А.
<laughs> Я пишу.
Да. Ну, и честно, я думал, что мы будем как паровоз <laughs> дымить. У мене є подарунок для твоїх підписників. Ось така футболка, яка є лише у трьох екземплярах. Цей дизайн одобрив наш кіт. Також, якщо ви хочете виграти таку футболку, підпишіться до нас в Інстаграм та Ютуб. Деталі в описі під відео.
А вам дякуємо за участь.
Дякую, дякую. Так, Микола, приємно познайомитися.
Ярік.
Розкажи, будь ласка, як це називається цей автомобіль?
Це Nissan Skylyne у 31-му кузові R31.
86-го року випуску.
Тобто це, я правильно розумію, це той родич того Skyline, який був у другому форсажі.
Да, це його, скажімо так, ну, можна сказати, дідусь чи тато. Ну так, це більш стара, да, більш стара версія.
Тобто, да, родич, так? Так, більш.
Це ще в цьому поколінні ще не було GTR модифікації, але вона, скажімо так, вже планувалася, її просто вже зробили в наступному поколінні в R32. Але чим цікаве саме це покоління R31? Тим, що це перший Skyline, який отримав двигуни серії RB.
Дивись камеру.
От.
Тобто це R26 Neo, який ми бачили, він тут родич також, так, знаходиться?
Да, це та ж сама рядна шістка, тільки, ну, тут значно менше, тут всього двохлітровий одновальний РБ стоїть, але, ну, це теж непоганий досить двигун, який він атмосферний, хоча по заводу мав бути турбовий.
А скажи, тут він атмосферний чи турбо?
Просто так вийшло, я не знаю як, що коли ця машина потрапила в Україну, можливо, мотор хтось поклав, чи, можливо, щось поміняли, але сюди поставили атмосферний, такий же самий мотор, але атмосферний і трошки від трошки більш новішої машини, здається, від 33-го Skyline, тому що він, ну, трошечки відрізняється від мотору. Тут, тобто тут мотор не 90, не 86-го року, а якихось 90-х років вже стоїть свапнутий. Ну, але мені, в принципі, вистачає атмосферного, я не купляв собі машину для якогось там, для якихось гонок чи для дріфту.
Ну що, Бернаут, скажи, як чесно, Бернаут робиш це?
Бернаут, чесно, не роблю, але вона може робити бернаут. Минулі власники.
Що, диф блокований там?
Диф блокований. Да, причому, що цікаво, по заводу тут був самоблокуючийся диф. Але його поламали минулі власники і просто заварили.
Я нагадую. Алло, да?
Да, про кузов хардтоп. Це єдиний Skyline, який випускався в кузові седан хардтоп без оцієї от середньої стоечки.
Я так розумію, давайте відкриємо двері і ви будете зрозумієте.
Да. Ми робимо ось так. І ми зробимо, можемо зробити ось так, да. Тобто у нас.
Тобто зараз видно, правильно я розумію, що у нас центральної стійки просто половини немає.
Угу. Да.
Вона.
Японці дуже любили в 80-х роках робити такі хардтоп кузови. У моделі Skyline є тільки два варіанти хардтопу. Це седан хардтоп чотирьохдверний у кузові R31, і в минулому поколінні у кузові R30 було ще купе хардтоп. Двохдвірне. От, а після цього вже хардтопи не вироблялися.
Добре, дякую тобі.
Skyline.
Дякую. Я на парковці бачив цікавий автомобіль, це Honda crx. Наскільки мені відомо, це мале спортивне купе.
Да, так и есть. Тут 1.6 мотор, где-то 125 лошадиных сил. Это еще не VTEC, но двухвал.
Мене досить сильно здивувало те, що мені, показавши на цю Мазду, сказали, що за кермом цієї Мазди їздить така тендітна дівчина, як ти. Можеш, будь ласка, розповісти, як до тебе потрапив цей автомобіль?
Цей автомобіль до мене потрапив в жовтні минулого року. Дуже хотілося ввірватися в JDM-тусовку до друзів, то знайшла цей варіант. Дуже довго вагалася, проте так вийшло, що вона тепер в мене. По ній
А скажи, ти саме хотіла з правим кермом чи просто хотіла Мазду якусь взяти японську?
з правим кермом. І Мазди, вони не дуже поширені в нас. Такі, їх не дуже багато по Україні.
Блін, а як тобі взагалі їздити от на правому кермі в місті?
Зручно. Ти привикаєш до цього, звикаєш дуже, дуже швидко, як на мене. В мене дві машини на правому кермі, тому це такий як daily варіант.
А скажи, наступну машину ти будеш брати на лівому кермі?
В мене є три. В мене є ліве кермо, в мене є ліве і два правих.
А взагалі три. Ого.
Проте праве буде моїм daily варіантом. Дуже зручно.
Тобто daily в daily, кожен день тебе лише праве кермо.
Так.
Ого. А можеш, будь ласка, розповісти, що це взагалі за автомобіль? А то ніякого знака ми не бачимо. Бо це, я так розумію, можливо, Nissan або Toyota?
Тут знаки є, але потрібно бути уважним. Це Nissan, це написано на ковпаках. І це модель називається Bluebird. Вони дві однакові, теж два в хардтопі, але то просто до рестайл, а це рестайл.
Так? А скажи, це, бачу радіатор, це ти, напевно, досить сильно грієшся.
Тут була коробка механіка, я поставив автомат. Тому так як в рідному виконанні охолодження на коробку автомат йде в парі з основним радіатором, а в мене лишився основний радіатор рідний від механіки, тому я поставив додатковий радіатор на охолодження.
Слухай, ну це цікаве рішення, тим паче ще стильно виглядає.
Ну,
Я вам хочу представити людину, яка нас зібрала, Ігор. І як з чого все почалося?
Ну, двіжуха у нас щорічна. Минулого року були дві зустрічі, цього, на жаль, вийшло тільки одну провести. І, ну, людей, які цікавляться JDM, олдскульними такими машинами, їх щороку все більше. Тому ми вирішили проводити такі зустрічі, щоб усі могли в якийсь час разом зібратись, обговорити машини, обговорити те, що ми любимо.
Тобто, я так правильно розумію, що ми на наступний рік також чекаємо новий івент, правильно?
Так, сподіваємось, якщо все буде добре, то у нас традиційно зустрічі щовесни і щоосені, тому запрошуємо вас на наступну зустріч.
А скажи, чим тебе захопили саме японські автомобілі, а не якісь європейські або китайські?
Ну, ці машини от своїм дизайном, своїм інтер'єром, своєю економікою, своїми моторами — це такий відгук із 80-х, це можливість доторкнутися, відчути естетику і от ту саму епоху далекої країни, далеких часів. Багато хто з нас її не застав, але от це те, чого дуже не вистачає в сучасних машинах, от такого духу справжньості, якщо можна так сказати. За це ми всі любимо ці машини.
Я сподіваюся, ми на наступному році зустрінемося, та також ми ще раз знімемо вашу зустріч.
He was tall, dark, and handsome, standing at the bar. I had a pocket full of money. I said, hop into my car. Drive that thing south just as fast as you can. 'Cause I'm a wild woman, honey, and you're a lucky man. Headed down to Mexico, a sleepy border town. I said, wake it up, shake it up, and tear this sucker down. Gonna rock you, baby, give you all you can stand. 'Cause I'm a wild woman, honey, and you're a lucky man. I'm a wild, wild woman. I'm a wild, wild woman. I'm a wild woman, baby, and you're a lucky man. I'm wilder than a tiger, ready to attack. Just wait until you feel my claws all across your back. Don't you bother fighting, don't give me no lip, 'cause you can't tame me, baby, unless you got a whip. 'Cause I'm a wild, wild woman. I'm a wild, wild woman. Said I'm a wild woman, baby, yeah, and you're a lucky man.